Генерал Франко в Іспанії був авторитарним лідером, але він не допустив участі Іспанії в Другій світовій війні, поборов корупцію, червону банду, а в кінці каденції віддав владу народу. Бачите, який чудовий лідер авторитарного керівництва. І це не лише в Іспанії Франко, а також ми маємо і Чилі Піночета, і Сінгапур Лі Куан Ю тощо, безліч інших зразків, зокрема таких, прізвищ яких не можна називати. Тобто всі ті економічні дива, які хтось колись здійснював, вони були кимось здійснені. А для того, щоб здійснити системні реформи в державі, це треба мати всю повноту влади. Пам'ятаємо, що ні ми, ніхто інший не жив в вакуумі, а живе в певних умовах. Якщо держава є в руїнах, це означає, що хтось цю руїну призвів. Це означає, що в тій державі існує мафіозна влада, мафіозна структура, яка п'є кров з місцевого народу, яка наживається на тому народу, яка за жодних умов не погодиться демократичним способом віддати владу народу. Відповідно, потрібні жорсткі рішення. Тому для України авторитаризм є необхідним. Є необхідним, бо інакше ми не зможемо подолати оту банду, яка поглинула всі державні структури. Всі державні структури стали частиною отої, ну, можна назвати, глобальної мафії в Україні тощо. Тобто авторитарист, він дасть можливість українському народу звільнитись з ярма неволі. Звичайно, що тут є і загрози певні від того авторитаризму, щоб не прийшло оп'яніння владою, щоб не надто затримувався оцей авторитаризм як форма правління. Адже він плавно може перетікати в негативні явища. А ми маємо пам'ятати з вами нашу мету – побудову України як величну державу українського народу, в якій українці будуть мати абсолютну владу. Саме народ. Саме так. І тому, звичайно, що оцей лідер, яким він був хороший, він має відбути обмежений термін, бажано 5 років, і навіки його не має стати. А за цей час має бути використаний для того, щоб вибути механізми, для того, щоб унеможливити прихід до влади в Україні всякого шмельцю, але уможливити єдине можливе майбутній розвиток України. Розвиток України як держави українського народу, як величну державу українського народу. Для того нам треба безліч законів ухвалити, знайти безліч союзників, з безлічами ворогів розправитись. Все це є в наших силах, якщо ми з вами цього захочемо.